Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про прийняття себе. Навмисно назвала це відео «Прийняття – це нова суперсила», напевно, навіть не нова. Це та суперсила, яка є у кожного, хто готовий її помітити. Прийняття – це про що? Насправді дуже легко. Прийняття – це про довіру світу, прийняття – це про відпускання контролю, прийняття – це про розуміння того, що як би не склалася ситуація, це відбувається найкращим для мене чином, найекологічнішим чином для мене. Хочу поділитися своєю історією. Для мене це не властиво. <laughs> Як ви знаєте, да, я дуже рідко ділюся чимось таким особистим, але готова зараз поділитися. Якщо цікаво, залишайтеся, слухайте, думаю, буде цікаво. А в мене був автомобіль, який залишився мені від дідуся. Дідуся вже немає, він мені його залишив, ну, скажімо так, у спадок. Не люблю це слово, але пройшов час, автомобілю вже було багато років, і він починав потроху ламатися. Ну, звичайно, да, тому що час йде, скільки б там ти його не ремонтував, річ, якій вже багато років, вона має таку здатність. І я об'єктивно розуміла, що цей автомобіль треба продавати. Але розуміла я це об'єктивно, а ось тут, ось це, знаєте, прийняття його абсолютно не було. Чому? Тому що та машина — це був вже як член родини, тому що я разом з цією машиною росла, зростала, і мені було дуже і дуже важко. Я працювала, я писала листи машині, це нормально, це теж психотерапевтичний такий елемент. Я писала листи цій машині, я думала, що вже все, що я її відпустила. Потім в один прекрасний день мій чоловік, тоді чоловік, <laughs> він мене забрав, я не пам'ятаю, з роботи, здається, і приїхав на новому автомобілі, який ми мали змінювати, на який ми мали змінювати нашу машину. І я пам'ятаю, сіла, машина класна, вона нова, вона ну супер, просто. І я сіла і зрозуміла, що це вже кінець певного етапу, да, от тієї чорної машини і початок нового. І я, як зараз пам'ятаю, я сиділа, от я розумію, що все окей, все супер, нова машина класна, вона мені подобається, вона, знову ж таки, більш нова, швидша, ну, крута машина. Але я сиділа, і в мене по щоках просто лилися градом сльози. Про що ця історія? А зараз давайте ще так скажімо, як це правильно називається, результат. Я змогла відпустити ту чорну машину. Я чесно знаю, що вона зараз у родині, що її купила родина для себе. Я впевнена, що вона їх радує, що вони їздять на вихідні. Я впевнена, що вони її люблять. Е, і зараз мене ця тема вже не тригерить. Тобто, коли я бачу такі самі чорні машини, я не думаю, що ой, божечки, може це там десь наша, ой, божечки, як вона там. Тобто, в мене не сіпається око, коли я бачу таку машину. Спочатку було так. Абсолютно признаю, спочатку це було доволі важко, на нову машину в мене був повний, така повна відмова. Ой, тут тарахтить, ой, ну да, вона тут незручна, та була краще. Але факт в тому, що поки ми не зможемо випрацювати у собі ось цю здатність приймати, здатність до прийняття, ми не зможемо говорити про якісь нормальні, класні зміни в нашому житті. Тому що поки ви не захочете прийняти той факт, що ваші стосунки вже закінчилися, ну все, кохання пройшло, спільних цінностей немає, майбутнього теж немає, і треба ці стосунки завершувати, ви їх не зможете завершити. А поки ви їх не завершите, ми не зможемо говорити про те, що в ваше життя зайде щось краще. Поки ви не зможете прийняти той факт, що ваші плани можуть руйнуватися. Да? Нас з двадцять четвертого лютого двадцять другого року цьому, я думаю, дуже класно вчать. На жаль, методи дуже жорсткі, але нас цьому вчать. І от я говорю про те, що треба дозволяти собі приймати. Не йти одразу в якусь критику, казати, ай, ні, божечки, ні, ні, ні. А просто бути готовим до того, що щось може йти не так, як ви собі запланували. Щось може йти не в тому темпі, як ви собі запланували. Наприклад, ви думали, що ви там запустите бізнес і через місяць заробите перший мільйон, пройшло три місяці, а ви заробили тільки двісті тисяч. Це не означає, що, блін, я такий нездара, я така погана. Це значить те, що ви розвиваєтеся в іншому темпі. І це окей. Про що ще прийняття? Прийняття – це про відпускання контролю. Подумайте, будь ласка, про якусь ситуацію, наприклад, коли ви з кимось посварилися. Це може бути ваш партнер, ваша подруга, мама, абсолютно хто завгодно. От ви посварилися. Чому? Тому що людина не виправдала ваших очікувань. Будь-яка образа – це невиправдання наших очікувань. Наприклад, ви подругу позвали ввечері в кіно, вона сказала, блін, у мене так голова болить, я так втомилася після роботи. Я сказала, а, ну ясно, це така подруга. Насправді ситуація дріб'язкова. Вона не захотіла йти в кіно. Все, вона має на це право. Вона вам чесно, словами через рот це сказала. Ви так відреагували чому? Тому що у вашому мозку був один варіант розвитку подій. Подруга позвонила і скаже, да, все, ми йдемо в кіно, зараз я вже одягаюся, збираюся, купи квитки.
І тому, якщо ви приймаєте ситуацію, ви говорите, окей, вона не хоче йти в кіно, я хочу йти в кіно, да, хочу. Значить, я купую квиток і йду в кіно. Я не хочу йти в кіно сама, значить, я дивлюсь кіно вдома, читаю книжку, зустрічаюся з друзями. Тобто, прийняття – це завжди про відпускання контролю. Я відпускаю те, що я не можу контролювати. От, умовно кажучи, я не могла контролювати ситуацію з машиною. Не так, я могла її контролювати. Ми могли її не продавати, ми могли на ній їздити до одного прекрасного дня, поки їй не, там, не стане двадцять років, і вона просто не стане посеред дороги. І ми будемо взагалі без автомобіля. Кращий варіант? Ні. Ну, я думаю, що ні. Е, і тому, коли ви щось не можете прийняти, намагайтеся в цьому побачити, подивитися на цю ситуацію трошечки збоку. Тобто, ага, подруга не хоче йти в кіно, це значить, що вона погана подруга? Ні. Це значить, що вона не хоче йти в кіно. Все. Це набагато простіше. І останнє, прийняття – це про довіру світу. Коли ми все контролюємо, в нас немає базової довіри до світу. Я знаю, як краще, я знаю, що воно має бути, якщо воно не так, то це все, крах, взагалі, жопа, там, можна таке слово казати <laughs> в Ютубі. Коли ми не довіряємо світові, ми не можемо говорити про базове відчуття безпеки. Якщо в нас немає довіри, в нас немає безпеки. Якщо немає прийняття, немає довіри, немає відчуття безпеки. Тому я вас закликаю тренувати в собі ось це прийняття. Я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Переходьте в мій інстаграм, там у мене щотижневі прямі ефіри. Мені дуже подобається і мені дуже приємно, коли ви ставите пальчики вгору, колокольчики, підписуєтеся на мій канал. Це означає, що я роблю свою роботу не дарма. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!